Так, ще раз доброго дня, колеги. Розпочинаємо комісію, постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. На порядку денному винесене одне питання про затвердження угоди про передачу коштів позики від чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, Кельменецької селищної ради. У когось є якісь пропозиції доповнення по порядку денному?
Немає.
Немає. Прошу голосувати за даний порядок денний. Хто за? Проти? Утримались?
Присутні.
Одноголосно за. А, да.
Да, присутні.
Ще, ще прошу да, секретаря комісії е, провести реєстрацію присутніх.
Грубий Василь Дмитрович немає. Комова Галина Анатоліївна є. Король Сергій Анатолійович немає. Секрет Едуард Віталійович.
Є.
Урсуляк Ігор Іванович.
Є. Є. Значить, по е, даному питанню доповідач Василишина Світлана. Ну, коротко, в двох словах.
Е, У нас у березні місяці була е, прийнята угода про передачу коштів між Міністерством фінансів, Міністерством розвитку громад, територіальної та інфраструктури України і Кельменецькою селищною радою. Е, Згідно закону про місцеве самоврядування, згідно статті двадцять шість, стаття двадцять шість, пункт сорок три, частини першої, дану угоду необхідно затвердити рішенням сесії. Тому на сайті дане виноситься питання про затвердження даної угоди, так як дані кошти е, вже передбачені, їх необхідно освоювати.
Є ще членів комісії якісь питання по даному проекту рішення?
Немає. Немає.
Немає. Які будуть пропозиції?
Винести на розгляд сесії.
І, і, і підтримати в даній редакції, так? Хто за, прошу голосувати. За, утримались одноголосно. Троє за, рішення прийнято. Порядок денний засідання комісії у нас вичерпано. Вам всім дякую за увагу.